Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з дівчинкою Катрусею. Вона тільки що переїхала з села у місто, в квартиру. Була дуже здивована, побачивши в нашому місті такі великі будівлі. В селі таких немає. А які оселі в селі, Катруся?
Зазвичай будинки в селі одноповерхові або двохповерхові, не дуже високі. Біля таких будинків завжди є дерева, багато гарних клумб. Мені дуже подобалось жити в селі, але й в місті багато чого цікавого. У місті високі сучасні будівлі, бувають навіть вище 10 поверхів. В одному домі живуть багато людей.
Я пропоную разом спробувати відгадати, які відмінності між будинками в селі і будинками в місті. В селах будинки одно- або двохповерхові, а в місті багатоповерхові. В селах зазвичай криші будинків трикутником, а в місті прямокутником або плоскі. В міських будівлях багато вікон, є балкони. В селах зазвичай будинки огороджені. В селах багато садів і клумб, а в містах зазвичай біля будинків мало рослин. Хоч багато є відмінностей, але спільне те, що українці дбають про свої оселі, прикрашають їх клумбами і не забувають фарбувати будівлі, щоб вони стали ще чепурніші. Діти, Катруся запрошує до себе в гості в нову квартиру. Діти, а хто скаже, як називається кімната, де зараз стоїть Катруся? Правильно, вітальня. Тут збирається вся родина. Вони тут розмовляють, дивляться телевізор, приймають гостей. А це кухня. А тут Катруся приймає душ. Як це називається за кімната? Ванна. Правильно. А як називається кімната, де спить Катруся? Вірно, спальня. Так як Катруся тільки переїхала, їй треба розставити меблі у своїй квартирі. Давайте допоможемо. Треба знайти, яку мебель ми будемо ставити у дитячу кімнату. У вітальню, у спальню, на кухню. Яку мебель ми поставимо в дитячу кімнату?
А яку у вітальню? Що поставимо у спальню? І в кухню ми поставимо стіл. Молодці! Діти, Катруся дякую вам за те, що ви їй допомогли. А тепер нам час повертатися додому. До зустрічі!